Сьогоднішній день насамперед хочемо згадати тих, хто загинув у цій страшній війні. Насамперед дітей, замордованих, вбитих, їхніх батьків, наших співвітчизників, які так завчасно пішли від нас у засвіти. Окремо маємо згадати і тих, хто зі зброєю в руках пішов захищати і захищає наш народ.
Ми сьогодні маємо цю можливість бути тут зібраними, вільно ходити нашим містом, працювати, вести нормальне життя завдяки нашим воїнам.
Війна вбиває і калічить. На жаль, сьогодні в Україні є десятки тисяч людей. На жаль, серед скалічених, поранених також багато ще й дітей.
Понад вісім тисяч українських військових та цивільних досі знаходяться в полоні росіян. Десятки тисяч наших громадян вважаються зниклими безвісти.
Давайте піднімемося для молитви і помолимося за наші сім'ї. Тому що сім'я – це той перший інститут, який сам Господь створив.
Зробімо всі на своєму місці все те, що від нас залежне, щоб і можливо, щоб діти перестали бути жертвами війни.
Давайте ми помолимося е, за наших волонтерів, за капеланів. Одне, одна річ – це перемогти. Но нас чекають ще часи відбудови нашої країни.
Друзі мої, народ особливий, і хочу ще раз звернути увагу, українську ідентичність не витравиш. Вона була, є і буде. І нас не переможуть.
Якщо ми матимемо таку єдність, шановні друзі, це приведе нас до стійкості, незламності, і це обов'язково приведе нас до перемоги. І я закликаю вас для того, щоб ми про це з вами помолилися.
Звертаюся до Бога, щоб скоріше війна закінчилась нашою перемогою.